Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка — пускове або бустер на тисячу ампер для автомобільних акумуляторів. На мою думку, такий девайс має бути у кожного власника автомобіля наряду з аптечкою та вогнегасником. Завдяки такому пристрою ви зможете прикурити і запустити розряджений акумулятор і швидко вирушити у дорогу. В комплекті у нас іде сам бустер. Має функціональні можливості. Це підкачка, бездротова підкачка шин. Також у нас є павербанк завдяки літій-іонним батареям на вісім тисяч вісімсот міліампер, а також ліхтарик на три режими. Давайте. Так, вмикаємо живлення. Ліхтарик біле світло.